Успіх своїми руками.
Сьогодні у нас в гостях а, кажуть, що організатори фестивалю соціальної відеореклами Molodiya Festival. Я бачу такі посмішки, щось ми, напевно, не зовсім правильно розуміємо, але найголовніше, що це Наталія Шевчук а, та Ігор, Ігор Мельник. Що ж я так сьогодні з наголосами страждаю?
Наталія Шевчук та Ігор Мельник, так?
Так, так, все правильно.
Я ще раз повторю, щоб запам'ятати.
Угу.
Добре, мені здається, що по відношенню до наших гостей ми трошки неправильно поступили. Ми так як в своєму якомусь світі, окремо в навушниках, так?
Угу.
По-перше. По-друге, хто е, кинув валянок на пульт? Чому так дуже голосно стало? Нема, не було такої потреби до ні з того, ні з сього. Вітаємо вас!
Привіт.
Вперше ми зустрічаємося з такими людьми молодими і вже людьми, які досягли багато в своєму житті.
Йому вже за тридцять, він не дуже молодий, просто виглядає молодо.
А, я думаю, він же готовий був.
Тобі, по, по, тобі пощастило з партнеркою.
<laughs> Він же був готовий до цього.
Так.
Вже не вперше ви в ефірі, так?
Не вперше.
Скажіть, будь ласка, хто з вас є лідером, а хто просто компаньйон?
Ні, в нашому випадку все рівнозначно. Єдине, що коли якесь там телебачення, то Ігор все-таки каже, щоб йшла я, того що, ну, я там оце приходжу, декольте виставляю, ну, типу, це запам'ятовується.
Тобто це найголовніше в фестивалі реклами <laughs> виставляти декольте.
Відволікає.
І нас потім звинувачують у сексизмі.
Значить, так все ж таки, по телебаченню ти, а
<laughs>
По багатьох інших питаннях я.
Ні, ну,
по інших, так?
Давайте трошки в іншу сторону. Molodiya Festival, що це таке взагалі? Бо я, якщо чесно, вперше чую, а власне, мені дуже подобається ідея, і я хотів би дізнатися більше.
ну, ми проходимо вже чотири роки, власне, цього року буде четвертий раз. Це фестиваль всеукраїнський, але нам постійно присилають роботи ще й з інших країн, хоча ми не дуже й просимо, але присилають.
Угу.
Ось, ну і наша мета, перш за все, розвивати, в принципі, українське кіно, а соціальна реклама – це такий мікрофільм, так, це о, теж жанр кіно, і багато режисерів, які присилають спершу нам соціальну рекламу, потім через кілька років вже знімають якісь короткі метри, а потім ще й довгі.
Часточка.
Дозволю собі чуть-чуть поправочку маленьку, я би швидше навіть рекламу українську почав розвивати, <laughs> ніж кіно. Бо, чесно кажучи, у нас не дуже то й з рекламою в цілому.
Так, ну і крім того, це абсолютно не зайнята ніша, принаймні чотири роки тому взагалі, ну, ми не бачили соціальної реклами, ну, у нас є така класична історія, як фестиваль заснувався, що от ми стояли в метро чотири роки тому і побачили, тоді була така дуже популярна соціалка, її крутили по великих е, бордах, там, де сидить мужчина, палить свої дипломи, і йому так сумно, він каже, їсти нема чого, моя освіта нікому не треба, собаку нема чим нагодувати, і всі такі стоять біля, е, біля колії, просто хочеться кинутись на рельси, того що, ну все, жизнь.
Угу. Пам'ятаю. Таке щастя навкруги.
Так, так. Ну і ми подумали, та ні, треба ж закликати, щоб люди знімали щось креативне, концептуальне, навпаки, пропонували вирішення проблем, ну і заснували фестиваль.
А ви самі за освітою яким чином приналежні до, ну, до відео, можливо, режисери?
Кінематограф, реклама, чи взагалі просто від душі?
Чи це просто ваше якесь бажання, помимо
Ну, Наталя
Так, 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 все.
вашого заняття?
філолог за освітою, я за освітою психолог.
Угу.
І мені це в якійсь мірі навіть цікаво з точки зору психологічної. А плюс ще такий один є момент, що ми таки взяли на себе, ну я не знаю, чи це тягарем можна назвати, але е, вирішили, що ми можемо оцінювати, яка робота, скажімо так, краще чи гірше буде впливати на свідомість нашого, ну, скажімо, пересічного глядача, і для того, щоб е, подати якісь цікаві нові ідеї е, в якомусь новому амплуа, щоб це не було якось стандартно банально, а й цікаво українському глядачеві.
Ну, а власне, якщо говорити про оцінювання, хто саме є членами журі цього фестивалю? Це є ви, чи то є ваші якісь компаньйони, колеги?
Ні, ми тільки спершу, від, ну, грубо кажучи, на фестиваль може прийти там і сто п'ятдесят, і двісті робіт. Ось, а журі ми запрошуємо дуже імените, відоме і хороше, тому ми не будемо показати, ну, показувати їм всі двісті робіт. Тому ми відбираємо з них десь сорок-п'ятдесят.
Угу.
Ви відбираєте.
Ну, наша, ну, група,
Група.
Dream Team так.
так, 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 оргкомітет фестивалю.
<laughs>
Ось, ну а в журі в нас був і є і Михайло Іллєнко, і Олександр Шапіро, і голова Держкіно Пилип Іллєнко, і, ну, і запрошуємо багато медіаперсон різних, ось, і вони вже оцінюють і, власне, виставляють оцінку.
Ну ви хочете обігнати Берлінаре чи ні?
А в нас зовсім інша ніша, правда, ми, ну, ми інші.
Каннський фестиваль. Ні, ну так по, по популярності ж ніхто не забороняє, по кількості відвідування.
А, взагалі так, та, звичайно.
Чому е, я би, наприклад, почув новину, що на Каннський фестиваль цього року менше приїхало людей, ніж на
Molodiya Festival.
Molodiya Fest.
Хтось має погану пам'ять.
Чекай, ні, я, я от якраз хотів е, спитати, так, в мене пам'ять погана, я не заперечую. А чому Молодія? Що, що це означає?
О, що це за назва, власне, так?
Основна суть цієї назви. Кому прийшло таке в голову?
Ну, назва прийшла в голову чотири роки тому серед ночі, коли вже ось треба було офіційно оголошувати початок фестивалю, у нас немає назви. І ми подумали, ну, до речі, згадайте, чотири роки тому це суспільство не таке, як зараз, яке там активне і все.
Угу.
Це було далеко до Майдану, коли отак от всі сиділи і максимум обговорювали політику на кухні. Ось, і наша мета була, щоб знімали багато реклами про те, що треба там відстоювати свої права там по інфраструктурах, ну, грубо кажучи, ходити там в ЖЕК і вимагати, там, чи писати скарги, добиватися юридично різних там вирішень своїх питань.
Ви під натхненням були.
Так, і от наша була, і от ми так думали, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб молодь була дієва, ну, того, що молодь – це такий рушій суспільства. Ну, і от ці два слова, молодь і діяти, крутилися і крутилися, і десь там о п'ятій ранку хтось ляпнув перед сном, а це молодія.
Молодія.
А вас було багато.
І ви так і змогли заснути.
Так, звичайно, звичайно.
Ну, бо я, ви кажете, на кухні. Ти знаєш, на кухні багато ідей приходять людям. Це вже не перші гості, які кажуть, що в них на кухні.
Які все на кухні роблять. Це от, знаєш, якісь символи, я розумію, що нам з тобою треба змінити дислокацію.
Частіше треба ходити на кухню.
Не на роботі, а на кухні то все проводити.
Або квадратуру її збільшити.
А, а слухайте, у мене завжди таке питання є, коли от організовуються якісь такі або рухи, течії, фестивалі, а чи були якісь такі відкриття на фестивалі? Хтось от когось відкрили, подивилися чиюсь рекламу, і після того людина хлабись і потрапила...
І знялася в рекламі.
Е, Ну, по-перше, звісно, таке було.
Було, було.
Ну, ми не хочемо говорити, що от саме тільки через те, що ми то такі от чудові, це через це...
Угу. Ні, ну, а why not? Можливо, і так.
Просто ми, біль-, ми швидше трошки скромніше говоримо, що ми дуже раді, що тих, ті, хто надсилали нам свої роботи на початках, і, до речі, зараз теж надсилають свої перші роботи, зараз вони стають уже відомими режисерами в Україні. Молоді, до речі, режисери. Вже буквально от двоє режисерів, яких от недавно за два місяці ми дізналися, що їхні роботи, до речі, показували, по-моєму, на, на Каннському фестивалі навіть в якійсь спеціальній програмі показували роботи. Ну і це, звісно, приємно. Ти...
Ну, це не наша заслуга, але це ми і ще низка фестивалів, дякуючи яким є як, ну, як, якась
Ні, ну, ви...
Так, так.
Це ж і фінансування, власне, і все інше.
спонука режисеру знімати.
Тож ми
Угу.
Ну так.
розуміємо, що у вас є і призи, давайте тоді вже і розкажемо про призи, якщо ми вже заговорили.
А за чотири роки, це четвертий цей рік, так?
Ага.
Угу.
Ви вже так далеко пішли вперед чи ні, на вашу думку?
Ну, на мою думку, дуже...
З чого ви починали, чим зараз ви вже, як ви зараз виглядаєте?
Ну, як мінімум, починали з того, що ти сам сидиш і пишеш релізи, і просиш, ой, надрукуйте нас, поставте, давайте ми будемо партнерами. Ну, а сьогодні зранку, зрештою, ваші дівчата написали і сказали, о, у вас є фестиваль, прикольно, приходьте. Ну, це таке мінімально. Ну, але, мабуть, головний успіх в тому, що робіт значно більше приходить. Якщо перший рік їх прийшло тридцять з горем навпіл, то зараз їх приходить двісті, і то ми так ще, так, подумаєш, не візьмемо.
Думаємо, ну, окей, подивимося.
Та. Ось, ну і плюс те, що збільшується
<laughs>
А трансляція відбувається, чи ви поки що не задумали ще над цим?
призовий фонд. Відбувається.
Ну, власне, от ми говоримо там про якийсь там успіх, там, я думаю, що це також успіх і для режисерів через те, що е, ми, власне, і займаємося е, потім трансляцією цих, е, цієї соціальної реклами на телебаченні. Тобто, ну, ми просовуємо е, цю рекламу на телебачення. Е, і, ну, ряд каналів вже запрошували і самих, самих режисерів, і, ну, і ці роботи е, демонструвалися на телебаченні. І, власне кажучи, ми маємо надію, що е, якщо ця реклама там підійде вам, то, можливо, і на вашому каналі буде щось показано. Ось, ну це, власне, одна з наших таких задач, ну, принаймні, ми офіційно це заявляємо, ну і е, мушу сказати, що це виконується е, щорічно. А, а щодо от призів, ми от перед цим починали розмову, розмову про призи, про призи, то наш призовий фонд в цьому році становить тридцять тисяч гривень, і насправді його, так, це не є межа, тому що збільшується кількість призових партнерів, і, ну, відповідно, рамки, ми навіть вже не говоримо, що тільки тридцять тисяч гривень, що може бути і більше.
Угу, призовий. Це не є межа, я так розумію.
І, до речі, одним з наших чудових партнерів, який недавно також запропонував переможцям десять тисяч гривень, є Британська рада в Україні. Скажи кілька слів про наших партнерів.
Британську раду.
Так, але вони собі окрему категорію заснували, яка називається «Активні громадяни», і, власне, тут вони чекають, і ми разом з ними чекаємо роликів про якісь успішні громадські ініціативи. Тобто або одна людина якийсь проект класний зробила, який змінило, який змінив життя навколо.
Чекають на такі ролики. У нас є таких два ролики вже точно.
Так, так. Чудово, надсилайте.
О. Дві ініціативи. Одна загальна ініціатива стосувалася заняттям спорту у всій селенні, так, одночасно.
Угу.
Е, Freeletics, по-моєму, називалася ініціатива. Друга реклама на стовпах.
Щось таке було, але точно не скажу.
Теж.
От саме такі штуки ми і
Угу.
Це так.
чекаємо.
Слухайте, якщо говорити про контингент учасників, це здебільшого студенти, які знімають свої роботи, хочуть продукувати, ну, нарешті їх показати от всьому світу, власне, і чи це якісь режисери, які вже реалізували себе, і оце от ще один щабель для, для них?
Починаючи, так?
Скажімо так, надсилають, звичайно, серед усіх, усіх тих сотень робіт дуже багато, і переважна більшість це молоді, і це там їхні дебюти. Ось, але все-таки проходять до фіналу і перемагають роботи переважно ті, хто має, так, досвідчених.
Здебільшого досвідчених.
Ну, для нас це важливо, тому що, ну, не будуть брати канали роботи дилетантів.
Ну, звичайно.
Ось.
А ви в цілому оцінюєте, так? Ігру акторів, як підібраний, тобто все враховуєте, всі деталі.
Та, та, звичайно. Так.
Не так, що просто от гарний, суть закладена гарна, як знято це таке, це...
Ну, а буває, чи буває принципово, от, наприклад, якщо все гарно, сюжет, актори, а якість, якщо ми говоримо про зйомку, так, ми ж розуміємо, що якість затребує, ну, якихось коштів зрозумілих. Чи буває це принципово, якість самого ролика?
Ну, так, тому
Ну, скажу...
Так і так, ну це нормально, я просто...
що це треба по телевізору показувати, звичайно. Ну і у всіх десь беруться ресурси, щоб робити собі класні фоточки на зіркалочку. Ну так можна на ту зіркалочку зняти класну соціалочку хорошої якості.
Ну та.
Ну, власне, ми дійшли до тої вже зараз ситуації, коли ми просимо, і, ну, в якійсь мірі навіть вимагаємо у режисерів, щоб вони
Зніми.
Певна якість має бути.
знімали високої якості з банальної причини, тому що їхню роботу не побачать на телебаченні, якщо вона буде низької якості.
Угу.
Якщо, наприклад, до того три роки поспіль ми е, говорили про те, що в будь-якій якості, то цього року вперше ми зазначаємо, що в хорошій якості. А, ну і цього, цього року ми також зазначаємо, що до однієї хвилини має бути соціальна реклама, тому що, ну, зрозуміло, що на телебаченні довше, ніж одну хвилину навряд чи хтось, хтось буде показувати.
Ну, це запитався з того приводу, що зараз є багато тенденцій, зніми собі а, кліп на iPhone, там, я не знаю, зніми собі найкращу фотосесію, дуже багато і конкурсів, всього того, що відбувається зараз от завдяки таким мінімалістичним технологіям. Ну.
Я вже бачу слоган фестивалю «Зніми соціалочку на зеркалочку».
Отак. <laughs>
<laughs> Це було б, мені здається, якраз в тему. Ну, а нас ще багато питань цікавить з приводу вашого фестивалю, зокрема, як проходить сам фестиваль. Крім того, що сидять журі, де це відбувається взагалі? От де, де ви проводите його?
Переважно по кінотеатрах. Наприклад, в кінопанорамі було, ну, в жовтні
Жовтень.
Ми, до речі, в минулому році, ну,
не було. От хотіли
Я так і розумію.
теж думали про це.
перед цим, якраз перед тим, як його спалили.
Так, до речі.
Ось, минулого року було на Довженка. Ось, а цього року ми думаємо про Ліру.
Угу.
Тому що новенький кінотеатр.
То е, сидять журі, показують, сидять ті, хто, ну, учасники, ззаду десь там, так? І, відповідно.
Насправді, переважна більшість людей – це навіть не учасники, а глядачі. Ось, учасники...
А вхід платний?
Ні, все завжди безкоштовно. Ось, учасники не завжди доїжджають, того, що хто з інших міст не завжди доїжджає, ось. А журі в нас переважно... Ну, журі теж приходить, але головна маса – це люди, які приходять подивитися. Того, що наша суть популяризувати рекламу все-таки, а не...
А, сп... а спонсори е, ваші, е, це люди, представники якого класу в житті?
Ну, взагалі нас держава фінансує.
А, держава тільки, так?
То.
Так, ми, завдячуючи Міністерству молоді та спорту, проводимо щорічно цей фестиваль. І, до речі, в цьому році серед майже сімдесяти проєктів Molodiya Festival, проєкт Molodiya Festival отримав перше місце.
Угу.
Ось, і, ну, власне, міністерство і фінансує даний проєкт.
Так, і взагалі ми завжди закликаємо молодь перестати ставитись так скептично до держструктур, того що, ну, все одно е, всі відомства мають якісь кошти, ну, вони мають якісь кошти, і все одно ці кошти будуть виділені на проекти.
Підпорядковуватись, да.
Ну, то чому б не прийти і не гарно презентувати свій проект? А всі думають, та ні, ця держава, що вона мені дасть, ні, не піду. Ну, може дати, якщо хороший проект.
А, с-, а от,
Ну, на кіно дуже мало цього року виділили, за моїм підрахунком, за тим, як я стежив, виділили просто дуже мізерні кошти на кіно.
а, ну, от, е, взагалі-то фестивалі це дуже часто це такі великі заходи, які включають в себе там майстер-класи, все таке інше, багато якихось таких от системних заходів.
Угу, угу, угу.
Що може у вас такого бути і, е, чи буде в цьому році, і хто буде проводити, не знаю, ці майстер-класи або всі такі штуки?
Угу. Ну, по-перше, у нас ще є така штука, не тільки майстер-класи теоретичні, ну, у нас і Шапіро проводив, і, і
Угу.
Михайло Іллєнко.
Михайло Іллєнко, так, і оператори з телебачення. Ось, а ще у нас є така річ, що ми за три місяці до самого фестивалю ем, проводимо самі зйомки. Ось, у нас от недавно пройшов конкурс сценаріїв, відібрали найкращі сценарії, от, власне, зараз будемо їх втілювати. Ось, і втілювати будемо разом з Гогольфестом, тому що відкрию е, таємницю, це ще ніхто не знає, але на Гогольфесті цього року він почнеться, ну, там, як завжди, у вересні, але ем, е, кінокластер почнеться ще раніше, за кілька місяців.
Mm.
Тобто на Довженка два місяці будуть зйомки постійно, ну і ми в тому числі братимо в цьому участь, і вже потім на Гогольфесті представлять готові продукти.
Угу.
Ось тому ми спільно з цим от ведемо теж таку практичні заняття.
Ну, Гогольфест вже відомий, в принципі, фестиваль. І, чесно кажучи, от сьогодні я вперше довідався про ваш фестиваль, і я сподіваюся, що...
Ну, я, власне, дуже радий, бо, якщо чесно, маю безліч знайомих, яким маю порекомендувати.
Так.
І, власне, от вітаю вас із співпрацею з цим фестивалем.
Це добре.
Я думаю, що якраз от такі творчі, а, творчі об'єднання мають об'єднуватися, як би це не звучало, а, повторювано.
Так, дякую.
Ну, а вам хочеться побажати на завершення нашої розмови, бо ми вже її будемо завершувати.
Так і є.
Хіба би ви ще щось хотіли, як побажання сказати? Все ж таки ви можете звернутися до телеглядачів із соціальним якимось закликом, можливо. Не, не останнє слово, але щось наподобі цього.
Ну, мабуть, я хочу сказати, що, звісно, є найбільш актуальні зараз для держави питання, теми. Це і допомога армії, і, в принципі, реформи і так далі. Нам потрібно і цю тему розвивати, але в той же час не забувати про ряд інших тем. Тобто ми не відбираємо тільки за одним якимось напрямком. Тобто це може стосуватися як етичного ставлення до тварин, розвитку спорту і спортивної інфраструктури, так і якихось тем, які рідко-рідко торкаються інші люди. Ці роботи можуть також перемогти абсолютно спокійно. Тому закликаємо знімати на різні теми.
У нас зараз дуже багато, як на мене, безхатьків, людей, які реально не можуть себе реалізувати в світі.
Я вже бачу одного з ваших кандидатів. Я тобі дам свою зеркалочку.
Так. У нас держава дуже погано забезпечує тих людей, і про це можна теж знімати досить непогані сюжети. З нами були Наталія Шевчук та Ігор Мельник. Я дякую вам за те, що
І вам
Дякую.
ви прийшли.
дякуємо.
Це організатори фестивалю, як я вже зрозумів, а,
Дякую вам.
Молоді.
Molodiya. Молодь, треба розділяти Molodiya.
Ні, не треба.
Ні, не треба.
<laughs>
Не треба, не треба. Кажуть організатори, не треба, не буду. Фестиваль, який е, спрямований на соціальну рекламу, так.
На, на, на популяризацію соціальної реклами.
Дякуємо ще раз, на все добре.
І вам. На все добре.
Ще раз вам дякую.
Успіх своїми руками.